Довести тотожність. Перед нами ось така тотожність з ірраціональними виразами. Але гарна новина полягає в тому, що кругом під коренями числа, і з числами працювати легше. Хоча ось ці формули нам також будуть потрібні, так як і в попередньому відео. Отже, мене звати Nadiia Tkachivska, і це мій практикум по розв'язуванню складних алгебраїчних вправ. Отож, нам потрібно ліву частину звести до такого виразу, як у правій частині. Тотожності добрі тим, що ми знаємо, бачимо точніше, що у нас має вийти, і над цим працюємо. Отож, починаємо роботу перетворення лівої частини. Для того, щоб ми могли робити якісь дії, там скоротити цей дріб, наприклад, потім виконати множення, нам потрібно позбуватися оцих от великих коренів. І так, як і в попередньому відео, ми будемо орієнтуватися на ось цю формулу, бо до квадрата підносити ми не можемо тут. Тому будемо працювати знову ж таки за оцією і цією формулою. Ну і нагадую, що якщо під коренем у нас повний квадрат, то ось цей вираз є подвоєним добутком цього повного квадрата. Ось, тобто, отаким от виразом. Ну, я відразу буду розписувати оцей вісім корінь із п'яти, так, щоб появилася двійка. Отже, будемо мати так, вісім – це буде два, що множиться на чотири, і ще множиться на корінь із п'яти. Ось воно розписане. Тобто це четвірка у нас А, а корінь із п'яти – це Б. Ну і тепер за формулою зліва і справа додаємо квадрати. Отже, буде шістнадцять додати п'ять. І перевіряємо. шістнадцять додати п'ять – це ж двадцять один. Ось воно двадцять один. Тобто, дійсно, ось цей вираз під коренем є отаким повним квадратом, як чотири додати корінь із п'яти у квадраті. З цим справилися. Пізніше перепишемо цей вираз. А тепер ось другий корінь є. Ну, підозрюємо, що там так само повний квадрат. Тобто ось цей вираз є подвоєним добутком. Розпишемо собі. Це буде два, що множиться на два і множиться на корінь із п'яти. Якщо два – це А, а корінь з п'яти – Б, то тут А у нас мінус, отже, буде мінус чотири, а далі буде плюс п'ять. А чотири плюс п'ять буде дев'ять, буде дев'ять. Ось вона ця дев'ятка. А середній, а ось цей вираз ми не змінювали. Тому запишемо тепер такий квадрат. Згортаємо формулу нашу і маємо таке, що це буде два відняти корінь із п'яти у квадраті. Ось, а тепер заміняємо вирази під коренями великими на ось ці, що ми отримали. Маємо так, переписуємо нашу ліву частину так. Корінь із чотири плюс корінь із п'яти в квадраті що ділиться на чотири плюс корінь із п'яти, прекрасно, помножити на корінь із оцього виразу два відняти корінь із п'яти в квадраті. Ну і дорівнює. Будемо тепер опрацьовувати те, що ми отримали. Згідно ось формули, квадрат під коренем, як я називаю, нам створює модуль. Отже, так я і запишу. Буде модуль чотири плюс корінь із п'яти ділити на чотири плюс корінь із п'яти, помножити на модуль два мінус корінь із п'яти. Дорівнює. Далі. А далі аналізуємо ось за цією формулою, як ми розкриваємо модуль. Якщо в модулі число додатнє, то модуль додатнього числа є це саме число. А якщо в модулі число від'ємне, то модуль від'ємного числа є йому протилежне. Дивимось. чотири плюс корінь з п'яти. Абсолютно додатнє число. Тобто без модуля це буде чотири додати корінь із п'яти, що ділиться на чотири додати корінь із п'яти. І множиться на що? два мінус корінь із п'яти. два. Що таке корінь із п'яти? Корінь із п'яти більший за два. Отже, два мінус корінь із п'яти є меншим за нуль. Тобто в модулі ми маємо від'ємне число, а модуль від'ємного числа є йому протилежне. Тобто я люблю писати, ну тут так не вийде, бо є дія множення. Тобто протилежне ми можемо написати як корінь із п'яти мінус два. Ось це буде протилежне до е, два мінус корінь із п'яти. Дорівнює. Отже, що ми будемо мати? Це скорочується, залишається одиниця, і ми отримуємо корінь із п'яти відняти два. А що мало бути? А мало бути корінь із п'яти відняти два. Отже, тотожність доведена. Не була вона така складна, тільки треба було добре розібратися з тим, як записати підкореневі вирази. Підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте його своїм друзям, які люблять математику. Кладіть вподобайки, коментуйте, бо це примножує контент україномовний на Ютубі. Дякую!